Всім привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні! От хлопці з сусіднього села пригнали таку кобилку до жеребця. Сьогодні якраз дев'ять днів лошадкові, мала лошичку. Хочу спарувати Аланом.
О, о,
Алан вже ходить на робочу позицію.
о, але гу.
Це вже по списку його буде десята кобилка.
О.
Хлопці приїхали недалеко, десь за п'ять кілометрів возом.
Я не знаю, чи витримає, то проблема.
Я думаю, що буде стояло. Є. Все буде добре. Нагадую, що це жеребець на паровку.
О, але го.
Номер телефону буде в описі.
Була.
Ми ще наші коні пасти не виганяли. Ще не знімали ні дочку рубінову від нашої чорної. О, прыжок.
Яке воно велике. Нога йому тьфу-тьфу-тьфу.
О.
Вот твоя попит.
Ти.
О.
То ви що мали бути пав, правда?
Так. Куся вже пердить. Чи не пішов вже пердить, гу.
А вже готується.
Гуся, о, нялик.
О, мала, о.
Не, Алик. Воу.
Хлопці вже розв'язують кобилу.
О.
Алан раз пішов.
О. Ти.
Заходить на стіл.
Стій, дай нога.
О. О. Трохи й зав'язала ноги, бо вона... Сьогодні дев'ятий день, так?
Так, так.
Дев'ять днів.
Стій, нога.
Хлопці недалеко, ще приїдуть, от таку лошичку мають.
Стій, курва. Я тобі зараз.
Гов. Гніда, гов, тр. Тр, чекай, йду потримаю, бо тебе не. Гов, гов, гов.
Блять.
Води, як молоко їй тече.
Ага.
Пускай лоша, не тримай. Виведи її туди. А де, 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 по, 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 поправ її, аби.
Ова, де?
А де, мама? Гов, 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 гов.
О, о, о.
Гов, тр, тр.
Вона все залоша, бо, бо видиш?
Так, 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 так. А де?
О.
А де зразу? Має дев'ять день, скільки з Білокриниці сюди кілометрів? Є за чотири?
П'ять чи шість.
Це має бути?
П'ять. Ну.
Ні.
Десь п'ять є.
О.
Вже маєте якийсь другий віз.
Не, оцей має туди. Та є ще один розібраний.
Така о кобила. Не бій, вона це не тисне, дала стяти лошаті.
Візьми трохи хвіст набій.
О, о, о.
Гоу, гоу, маленька, гоу.
О, о.
Вважайте.
О, о.
Гоу, о.
От так.
Все, пускай.
Помили піску, не? Лоренце.
Де як лоша. Ні в року.
Ото.
Лоша вже з гайштоком.
А не видно було, що жеребна була.
Але ви з тим гайштоком в хліві вважайте.
А то може задушити.
Нитку покладіть червону тонку.
Ну-ну.
Бо як десь є якийсь цвях або на свинячій клітці, чіпиться, то се задушить на цьому гайштоку, а нитку розірве.
Та я лим тепер поставив, щоб по, по, при дорогу не бігав, прив'язав до неї.
А, прив'язалися до кобили?
Ну.
Ну, то добре. Такі от коні, хлопці. Зараз будуть запрягати, будуть їхати. Скільки років кобила має, не знаєте?
А, я не знав. Десь одинадцять, десять.
Ага. Завела лошадку. двадцять сьоме! Приженуть на дев'ятий день, знімемо ще відео, проби, подивимося, чи, чи зловить зразу, чи ще треба буде пускати. Кобила так як вже є жеребна по ньому, не одна. Віталік свої робив У З Д, так що вже впевнений, що щось там має бути добре. Ось Алан вже в стайні, кобилка ще не поїхала, а він вже дивиться. Він вже дивиться на, на штонді. Місце Алику. Де бере їж люцерочки. От пакує, нема що дивитися за кобилу. Стояти у вікні цілий день. Наші коники ще всі в стайні. Ні, ні, ніякі ми ще не виганяли нікого. Лошиці всі так, як жеребні. Кобили подалися на соломі зараз.
Весна така пізня, холодна, нема що ще їх виганяти. Було декілька днів тепла, то була мушкара. Наша чорна кобила, не знаю, чи буде видно, привела нам лошичку. Лошичці вже місяць. Темнувато. Ми ще кобилу навіть не парували, бо буде за, за скоре лошадко. Хай ще стоїть. На. Дитинча. Такі у нас коники є. Аланові смішно, дивіться, солому їдять саму. Солома. Пацан в стайні. Номер на паровку, кого буде цікавити, буде в описі. От обпісила йому ноги. Нюхає. Смішно йому. Лежи, лежи, лежи. О, Валику. О, конику. Йдемо дивитися, що там хлопці вже змудрували з кобилою. Глянемо, що в нього є у жолобі. У жолобі в нього є мішаночка. І от є люцерна. Ще має на два дні люцерни поки. А так він пакує гарний великий тюк за день сам. Такий тюк десь на двадцять п'ять кілограм, то він йде в нього, не затримується. Хлопці вже запрягли кобилку. Зараз будуть пекти. Вчора був дощ, дивлюся, знов пускається.
Такий ні, такий мені по кобилі зайшов у губу.
Ми вже засіяли три гектари з чимось, десь коло три тридцять — три сорок люцерни, три гектари вівса.
Що не слабенько лошадь, його?
Ну, зараз причіпають до кобили.
Вперед, бач? Ну, як кінь, так якби за гриву тримав. Лоша стоїть спокійно, бач? І заперед не треба нічого.
Бо зараз так бігає.
А добре, що ти навчиш, воно получиться.
Та так, так, то попри дорогу вам все з Білокриниці треба їхати асфальтом, то треба би воно ходило файно попри кобилу.
Ну і там зачепиш роботу буде дарем добре. І дивися, Толік, тут зроби кольцо. Отут. Верти дірку. На гайку. Чуєш?
Ага.
Туди дірку, звідти такий болт, що до дерева. Тут. І кольцо в кольці дірку. Ти зачинив гайку, то лишається кольцо.
А ну поправте і шлею на бік.
І лошадку на карабін клац!
Тато, шли...
Ну, ну, защелкнеться.
І воно попри кобилу ходить. А?
шлею її, шлею її треба поправити, бо закинуло на бік. Гоу, го.
О, та лоша затягає шлію.
Лоша, ага. Так, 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 лоша.
Не, звідти. Де звідти? Яка файна білка.
Нічого, такі як зараз нема лоша, то пше, то треба тримати.
Я буду тримати, де я, де я продам?
Дві кобилки, та й кожен рік му родять лошадку, та й...
Ну. То не вогер, а кобилка, то шкода продати.
Так.
Що возьме за нього?
Їдьте, їдьте, бо то нема що стоїти. Най, най Бог роди, не дякуй, чуєш?
Все. Щасливо.
Добре.
Четвертого числа приїхав. Позвониш мені, бо я не забув.
Добре. О.
Тоді вже на пробу.
Добре.
Як буде копати, то значить...
Розв'яжте дома і хвіст.
Добре. Добре.
От хлопці поїхали. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічей. Віримо в найви... найшвидшу перемогу України. Номер жеребця на паровку буде в описі. Телефонуйте.